Останнім часом все більше ексклюзивів Sony PlayStation з'являється на персональних комп'ютерах. Це прекрасна новина, якій всі ми раді. Та чому так відбувається? Невже Sony поступово переходять на ПК і нас чекає мультиплатформінг? Дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Будьмо відверті, без компанії Sony ігрова індустрія не зуміла б дійти до того рівня розвитку, на якому вона зупинилась сьогодні. Разом з Microsoft Sony розпочала нову епоху комп'ютерних ігор, яка припала на часи нашого з вами дитинства. Це було дійсно щось неймовірне. Достатньо було зрівняти творіння з першої PlayStation з витворами на інших пристроях, як одразу, просто миттєво, приходило розуміння, за ким буде слово надалі. Якщо сьогодні якість ігор на першій консолі Sony чи на старих операційках Windows виглядає шкарадно та кострубато, колись кожен з нас просто повірити не міг в побачене. До того ж, головний герой тут ти, і залежить все від тебе. Sony швидко зробили лаве і випустили другу PlayStation в 2000-му. Саме в цьому році наш давній товариш Білл Гейтс анонсував перший Xbox. Історія ця довготривала і нафарширована цікавими фактами, проте розповідати її синхронно часу не вистачить. Достатньо сказати, що до фінансової кризи 2008 року компанія Sony була справжнім мастодонтом в ігровій індустрії. Більшість ігор і поруч не стояли з проектами на PlayStation, та згодом все різко змінилось. Причиною цього стала не лише фінансова криза, але й різке збільшення інтернет-підключення по всьому світу. А якщо є інтернет, є не тільки більше можливостей, але й безкоштовний доступ. Потужність персональних комп'ютерів зростала на очах, тож графіка ставала красивішою і сучаснішою. Краща графіка приносить більше фінансової вигоди, хоч і потребує більше капіталовкладень, проте останні повністю відбивались. З'явилось безліч інді-студій, які створювали невеликі, але красиві і цікаві ігри, до того ж продавали їх по значно меншій ціні. З'явився Kickstarter і подібні майданчики, що теж збагатило ігровий ринок і наситило його великою кількістю новинок. Таким чином пропозиція вирівняла попит, а Sony залишилась за бортом. Та не все так прозаїчно, адже компанія вирішила відновити колишню славу. Вона створила невдалу PlayStation 3, яка не могла нормально конкурувати з Xbox 360. Через декілька років Sony зрівняли з Microsoft і випустили четверту консоль, продажі якої по сей день не може перевершити Sony PlayStation 5. Компанія вирішила, що не може конкурувати з персональними комп'ютерами в плані кіберспорту, тож сконцентрувала всю увагу на AAA проектах. Ви скажете, що Sony завжди була про одиночні ігри і будете праві, однак сконцентрувались на ексклюзивах хлопці не так давно, приблизно з 2014 року. Та утримати свої ексклюзиви компанія не змогла. Чи не захотіла. Це питання можна пояснити логічно. Якщо спочатку Sony бажали відмежуватись від інших видавців комп'ютерних ігор, то згодом вони зрозуміли, що, об'єднавши зусилля, зможуть заробити значно більше.
Про це говорять дані, які продемонструвала сама компанія. На цьому графіку ви можете побачити, скільки грошей щорічно приносили ексклюзиви Sony, інтегровані на ПК. Якщо у 2020-му компанія заробила 35 мільйонів доларів, у 2021-му – 80, у 2022-му Sony заробить 300 лямів. Ставки колосально зростають. Так як компанія не може скуповувати безліч студій розробників як Microsoft, вони взяли курс на інтеграцію. Це не означає, що ексклюзивів більше не буде. Вони будуть, от тільки не будуть настільки довготривалими. Нові ексклюзиви з'являтимуться на ПК частіше і значно швидше. Sony розповіли, що до 2025 року планують випускати на ПК і мобілках більше 30% власних ігор. Також сказали про те, що серйозно вкладатимуться в розробку ігор-сервісів. Саме ігри-сервіси і стануть продовженням цього відео і темою наступного ролика, який плавно підведе нас до компанії Ubisoft. Ця трилогія занурить вас в сьогоденні реалії ігрової індустрії, які виглядають не так радісно, як хотілося би. Звісно, курс Sony на ПК – це чудово, адже ми з вами побачимо більше ігор та й по меншій ціні, до того ж якісних AAA проектів. Інша частина ж ігри-сервіси – це необхідне зло, яке чекає на нас. Залишайтесь з ARTline і чекайте на продовження. На сайті нашого інтернет-магазину ви завжди можете купити крутий ігровий комп'ютер. Грай на максималках разом з ARTline.